У Бродах привітали з ювілеєм сторічну Софію Василівну Дутчак. Поважна ювілярка народилася двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в селі Конюшків. Усе життя багато працювала. Спершу на швейній фабриці, а згодом шила на замовлення вдома. З чоловіком Михайлом прожила п'ятдесят чотири роки та виховала трьох дітей. Її син Михайло був народним артистом України і багато років працював головним диригентом Львівського театру опери та балету. Хоч діти не дожили до столітнього ювілею мами, родина пані Софії велика – шестеро внуків і восьмеро правнуків. Найстарший правнук Дмитро зараз захищає Україну на фронті. Софія Василівна і сьогодні має світлу пам'ять, знає багато віршів та пісень і залюбки їх співає. У побуті їй допомагають працівниці Бродівського територіального центру соціального обслуговування. Сторічну бродівчанку Софію Василівну Дутчак привітав міський голова Анатолій Белей з колегами із міської ради. Щиро вітаємо! Бажаємо міцного здоров'я на многії літа!
Я дуже люблю Україну і Бога святого. То і то. І я так вихована. Я жила в селі Конюшкові, на вулиці такі, що дуже були, дівчата співали, старші. А я виходила і дуже слухала всякі пісні. І всі пісні зап... я все так пам'ятала. Всі пісні, то що я то знаю дотепер. То я можу вам сказати, що я прожила такі веселі літа, бо я завжди всюди співала, галювали люди. То я була перша Галі, пісні якісь. Я з тим жила. Люблю дуже політику, дуже люблю Україну і з Богом, і побожне.